Привіт! Сьогодні готую знову страву мого дитинства. Сьогодні готую молоду картоплю по-волинськи. Молода картопля, бажано невеликого розміру, заливається холодною звичайною водою та ставиться на вогонь. Через п'ятнадцять хвилин картопля готова. Воду слід злити, але не всю, залишити грам сто. Картоплю додати масло і додати сметану. Сметану можна не шкодувати, я додаю дві щедрі ложки сепараторної сметани. Все ретельно перемішати і знову на вогонь. Останній штрих: ріжу кріп, петрушку і зелену цибулю. Все додаю до картоплі, перемішую, накриваю кришкою на десять хвилин, щоб все настоялося. Картоплю викласти на тарілку і полити зверху вершково, вершковим соусом. Супер!